Сьогодні у випуску 20 евакуаційних потягів з Донеччини прийняла Кіровоградщина. Вночі 122 переселенців приїхали в Новоукраїнку. 2 місяці працівникам Олександрійського онкологічного диспансеру боргують заробітну плату. Чому і коли виплатять? Не припиняв роботу під обстрілами, не чекати на поміч вирішив і в місті, куди евакуювався. Харків'янин відкрив дві пекарні у Кропивницькому.
П'ята ранку. Потяг з евакуйованими з Донецької області прибув в Новоукраїнку на Кіровоградщині. Людей зустрічають представники влади, рятувальники, психологи, медики.
Головне, документи тримайте, сумочки свої.
Серед евакуйованих родини з дітьми, пенсіонери. Супроводжують їх рятувальники, несуть речі. Поряд підготували намети, де можна зігрітись, перепочити, випити чаю.
Залишили почти все. Все розбите, все побите. Нас волонтери вивезли.
У нас стріляють, і я тут хочу підлічитися, я після операції, у нас вже в Славянську ж нічого не робить.
Зруйноване, да. Там діти далеко, і мені прийшлося, оце я сама поїхала. Ну, хай дай Бог, що діти хоч спасаються. Розбомбили дочкину хату, дочкин будинок. От, і залітало на вулицю там рядом это саме, сусідів. В общем, дуже багато смертей.
122 евакуйованих житимуть у Новоукраїнській і Глодоській громадах.
Ми приготували житло в дитячому садочку. Зручності облаштували, ми їх чекали, готувалися більше 2 місяців. У нас по плану 300 чоловік. Зараз у нас буде 150, ну ось перші ми приймаємо 50, решту будемо добирати.
Зі 122 евакуйованих 10 будуть жити у родичів.
Вони самі захотіли до своїх родичів під'їхати. Да? Всіх інших ми помістили, ви бачите, в автобуси. В кожному автобусі є волонтери, буде представник ДСНС, поліції супроводжувати до місця дислокації, до місця їх компактного проживання. Все готово для їх зустрічі, вже чекають їх гарячі сніданки і, відповідно, розселення.
Два десятки евакуаційних потягів з переселенцями зустріли в області з серпня.
Загалом з початку серпня місяця це у нас 3171 особа евакуйованих з Донецької області, які на сьогоднішній день розміщені практично у всіх громадах області. Загальна кількість, яка область може прийняти, це 5 тисяч місць.
З початку повномасштабної війни Кіровоградщина прихистила майже 91 тисячу переселенців. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
О четвертій ранку працівники Центру екстреної меддопомоги і медицини катастроф у місті Новоукраїнка готуються на виїзд. Виклик отримали на залізничний вокзал зустрічати евакуйованих з Донецької області.
Їдемо зустрічати евакуйованих. Що там буде, ми самі не знаємо, скільки їх теж.
На виклик їдуть два фельдшери і водій.
На швидкій допомозі працюю 35 років. Працюю по зміну. За 10 хвилин повинні доїхати на виклик.
Фельдшерка Ірина Яворська каже, потяг з евакуйованими зустрічають вперше, готові до будь-яких випадків.
Наша машина обладнана всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги. Сюди входять насамперед, да, дефібрилятори, відсмоктувачі електричні, кислород переносний і той, що стоїть на місці, системи павуків, якщо транспортація якихось потерпілих, ну, хворих, іменно політравми, да, кардіограф, само собою. Чотири ящика із медикаментами є віддільно окремо перев'язувальний матеріал, ящик, з яким ми ходимо на виклик.
З потягу, який привіз евакуйованих з Донецької області, за допомогою до медиків звернулася жінка. Плаче.
З Бахмута вбили сина, 40 днів недавно було.
Випийте ось. Пийте, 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 треба випити поміряти тиск.
Пийте, пийте.
І ще я вам водички долью.
Нервове потрясіння.
Доброї ночі.
Жіночка з Бахмута, там вбили сина.
Давайте ми з вами пройдемося помаленьку, поп'ємо чайку зараз.
Давайте, давайте, да, потихеньку.
Там психолога більш допомога надо, не наша. Заспокійливе, тиск в нормі, все вона свої ліки приймає, вона гіпертонік. Все в нормі більш, крім стресової ситуації. Передали психологам, зараз нею займаються.
Є люди, які приїжджають в стані агресії, в стані істерики. Сьогодні також спостерігалися такі стани, тому що люди їдуть з тих точок, в яких ведуться активні бойові дії, куди потрапляють ракетні удари, де люди втрачають своїх рідних.
Цього разу нікого з евакуйованих транспортувати до лікарні не довелось. Так буває не завжди, каже керівник центру Олександр Ярошенко.
Є дуже багато в цих потягах людей, які постраждали, які, до речі, і мали там поранення. За весь період, скільки ми зустрічали, ну десь, мабуть, чоловік 50, а то 60 ми завезли в лікувальні заклади. Тому що це стресові ситуації, це може бути підвищення навіть тиску, гіпертонічні кризи. Звернули увагу на те, що йде, ну і там на ногу з паличкою. Мужчина молодий, десь років, ну я знаю, 30-35 років. Ми звернули увагу. Коли наші підійшли працівники, запитали, що у вас там, він каже, просто так, каже, це в мене поранення. Насправді у нього рана десь около 13 чи 14 сантиметрів, вона не зашита, вона просто була перебінтована. Декілька разів <clears throat> ми зустрічали вагітних людей.
Жінок. Ми їх забрали в лікувальний заклад, тому що насправді були певні там симптоми, які потребували госпіталізацію. Декілька разів, і то вражаюче, що було багатодітні сім'ї. Мене вразило тому, що десь 6 діток, ми їх забрали, ми їх завезли вже в геріатричний заклад.
Біля потяга бригада швидкої меддопомоги чергувала годину. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
2 місяці працівники Олександрійського онкологічного диспансеру не отримують зарплату. Борг – 1 мільйон гривень, каже директор Олег Носов. У диспансері 61 працівник. Один з них – онколог і хірург Володимир Хірсан.
Жінка теж у мене медик, вона заробляє більше, ніж я. Я у нее на содержанні, <laughs> на утриманні. Ну, от, поки що.
Справляєтесь.
Ну, викручуємося, а як же?
Зарплату боргують, бо не отримали гроші від Національної служби здоров'я, говорить керівник диспансеру. Каже, окрім цього, служба не уклала договори на два пакети медичних послуг – хіміотерапія і паліативна допомога.
Нам абсолютно відмовили в пакеті паліативної терапії, нам відмовили неодноразово в пакеті хіміотерапії. Ну, але ми надаємо цю допомогу, ніде ці хворі не діваються. Ми з других пакетів беремо кошти, бо людям треба допомогти. В цьому році на 35% більше надано допомоги хворим, аніж по 2021 році. Це в першу чергу пов'язано з тим, що ми все ж таки знаходимося, слава Богу, в прифронтовій зоні і багато внутрішньо переміщених осіб.
Пакети хіміотерапія і паліативна допомога не підписали, бо у диспансері, зокрема, немає 8 анестезіологів і обладнання для лікування, розповіла директорка департаменту комунікацій Національної служби здоров'я Лілія Гуць. З її слів, з початку року виплатили диспансеру понад 4 мільйони гривень. Підписали закладом новий пакет медичних послуг для підтримки кадрового потенціалу лікарів.
За цим пакетом заклад отримував кошти, поки він мав протерміновану заборгованість по заробітній платі. Що таке протермінована? Це такий бухгалтерський термін, коли зарплата місяць вже не виплачується з того моменту, коли вона мала бути виплачена. Заклад, який має цю протерміновану заборгованість, має вказати це в спеціальному звіті і надіслати це на Національну службу здоров'я України.
Говорить, керівник диспансеру подав звіт 16 вересня. Зарплату виплатять впродовж місяця з дня його подання. Керівник диспансеру просить повернути заклад на баланс Олександрійського управління охорони здоров'я, як це було до 2000 року.
Відповідне звернення до обласної влади від міської спрямоване. Тож зараз це питання от саме в напрямку передачі, повернення, вірніше, онкодиспансера із обласного підпорядкування в інфраструктуру вторинки міста Олександрії. Це дасть можливість реагувати оперативно на всі ті виклики, які стоять перед онкодиспансером, оскільки він обслуговує саме мешканців насамперед Олександрійського району.
Каже, рішення щодо зміни балансоутримувача диспансеру мають ухвалювати депутати. Це може бути в кінці нинішнього року або на початку наступного. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Пекарня харків'янина у середмісті Кропивницького з'явилась місяць тому. Її власник Владислав Нікулін каже, рятуючись від обстрілів, вирішив, на новому місці працюватиме, не сидітиме без діла, не ходитиме за гуманітарною допомогою.
Ми їхали сюди чітко з планом, що ми будемо робити. Ми розуміли, що ми приїдемо, будемо шукати приміщення, потім постачальника. Батько у мене робить ремонт, він буде ремонтувати, мама у мене продавець, вона буде продавати, жінка мені допоможе з організацією.
Це відео з Харкова. Другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Владислав Нікулін з колегами вийшли на роботу. Пекли, продавали і роздавали хліб містянам, попри обстріли, щодня по тисячі буханок.
Були обстріли, були черги величезні. Люди могли стояти за хлібом по 6 годин. Люди стоять тихо, не сваряться. Тільки чутно вибухи і все. Ми видавали лише 2 батони на людину, тому що було багато бажаючих, хліба не було ніде. В супермаркетах хліб поставили по 150 гривень. Да. І трохи хлібу забирали з собою додому та теж сусідам роздавали.
Так тривало, допоки російський снаряд не прилетів у дім чоловіка та одну пекарню. Наступного дня, склавши вціліле обладнання до пошкодженого обстрілами мікроавтобуса, з дружиною та батьками покинув місто. За місяць у Кропивницькому відкрив першу пекарню. Вона не така велика, як у Харкові, але не менш цінна для родини, каже чоловік.
Ось наше серце пекарні, наше виробництво. Тут дівчата продовжують робити випічку. Фішка нашого закладу в тому, що ми виробляємо від А до Я, від тіста до випічки, від муки до хліба. Ось перед вами дівчата якраз роблять це. Це обладнання, яке ми перевезли з Харкова, воно у нас вижило. Пічка, розстойка, холодильники, тістоміс, морозилки, все вивозили.
У двох пекарнях працюють восьмеро працівників, двоє з них переселенці. У Харкові вціліла одна пекарня, нею керує родичка.
У мене тітка пекар, і коли я був маленький, ми з нею сиділи, Вона приносила випічку додому, я казав, а я колись виросту, ти будеш випікати, а я буду продавати. І так вийшло згодом.
Печуть те, що користується найбільшим попитом. У Кропивницькому з'явилася булка з вишнею та маком. Продукції печуть на третину більше, ніж у Харкові.
Ми не будемо продавати те, що нам не подобається. Ми зробили булочку, ми всі скуштували всією командою, нам сподобалось, тоді ми ставимо в продаж. Якщо нам не сподобалося, ми це продавати не будемо.
Владислав Нікулін після перемоги України хоче повернутися додому. Сімейну справу продовжить розвивати і в Кропивницькому. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. У Кропивницькому діти з інвалідністю роблять окопні свічки для українських бійців.
Щоб їм було тепло, уютно, щоб вони пили чай и кофе, щоб вони гріли руки.
Мар'яна Ахрарова має синдром Дауна. Каже, їй робити свічки нескладно, адже знає, вони для військових, які її захищають. Ідея робити свічки на фронт виникла у керівниці громадської організації «Серце матері» Людмили Шукрути. Банки, картон, парафін зібрали самі, принесли містяни.
Якісні банки – це від горошку, бляшанки і від кукурузи. Оце така банка горить 4 години. Вона гріє захисників. Ця баночка 3 години. А от маленька баночка, вона годину і 20 хвилин.
Матеріалів для виготовлення свічок бракує.
Збираємо їх по найближчих кафе, піцеріях. Небайдужі люди приносять свої використані, нехай дві.
Таку свічку можна використати для освітлення в окопі, підігріву їжі, чаю, для обігріву. Менші можна покласти в кишеню.
Ми і молимося, і думаємо про наших захисників. Ви знаєте, другий раз натримо навіть мозоля, думаємо боляче. Та ні, не боляче, бо згадуємо, що їм там набагато больніше, набагато страшніше. І це нас надихає з більшою любов'ю, з більшою силою.
Щоб виготовити окопну свічку, металеву бляшанку заповнюють скрученим гофрованим картоном. Потім вставляють гніт і заливають розтопленим воском чи парафіном. Тарас Білозор, який має дитячий церебральний параліч, зробив 15 свічок.
Це потрібно для наших захисників, вони нас захищають.
Півтисячі окопних свічок передали громадським організаціям, які їх відвезуть військовим. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.